Туалет у підвалі. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернулися мешканці будинку, що на вулиці Самчука, тринадцять. Люди скаржаться, що вже цілий тиждень каналізаційні стоки заливають їхній підвал. Смердить в усьому будинку. Найбільше страждають мешканці першого поверху.
Через ту ситуацію в мене в квартирі запах. От, вікна відкрити неможливо, провітрити квартиру неможливо. В під'їзд зайти неможливо, що зараз нічого, бо тут відкрите вікно. А вечором то взагалі катастрофа. Ну, живемо, коротше, як в унітазі.
Люди кажуть, що в їхньому будинку каналізація вже текла не раз, через це в під'їзді сиро та утворилась пліснява. Та найбільше люди переживають, що від води підмивається фундамент будинку. З двору можна побачити, як вже обвалюються стіни.
У нас є якась вада в конструкції каналізації. І в нас раз, два рази на рік таке буває. Приїжджають там з вулиці, з тих люків чистять і знову спокій. А цей раз такого ще в нас не було, щоб отак було. Справа в тому, що фундамент підмивається, все тече під, під фундамент, грибок, ми впадаємо. І нікому ні, нема ніякого діла.
Як тільки мешканці побачили, що підвал заливає, одразу викликали аварійну.
У суботу тут з'явилася вода, викликали аварійну, вона приїхала, але нічого не зробила, поїхала назад.
Коли журналісти народного контролю звернулися в Ел Ка Пе «Снопківське», директор нас запевнив, аварійну ситуацію в будинку ліквідували та випумпували воду з підвалу.
Ел ка пе викликало машину, тому що там неможливо там нічого зробити, там тільки треба було продувати машину. Замовили машину, заплатили за машину, каналізацію продули, каналізація працює. Крім того, зараз штукатурять, там є кусочок кавалок стінки на сходовій площадці, такий від сирості колись десь там щось зробилося. Зараз там люди штукатурять, прибирають.
Ми перевірили, в підвалі сухо і працівник Ел Ка Пе чистить стіни від плісняви. Мешканці розповіли журналістам, каналізацію прочистили швидко і подякували народному контролю за допомогу.
Це то, як ми звернулися до вас, в ЗІК, порухалась трохи робота, і вночі в п'ятницю прислали машину, і за п'ятнадцять хвилин двадцять прочистили каналізацію. А сьогодні в понеділок прислали робочого, який шкребе стінку з грибком. Каже, що все зробить. Ну, хто побачимо, що буде робити. Але дякуємо, бо якби не ви, ми б сиділи далі в тому багні, в тій, тій каналізації, як ми просиділи тиждень.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК у підвалі, що на вулиці Самчука, тринадцять, прочистили каналізацію, викачали воду та ліквідують плісняву на стінах. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.